На території зруйнованого Донецького аеропорту терористи розбирають завали та шукають загиблих українських військових. За словами бойовиків, раніше під уламками будівель виявили 30 тіл захисників летовища. За перший день пошуків у новому терміналі змогли витягти сімох героїв. В основному розбирають завали полонені українські бійці. Вони опізнають своїх загиблих товаришів по одягу. Дехто з бранців потрапив до терористів просто під час бою за тоді ще вцілілий аеропорт. Як тривають пошуки останків, стежать представники Червоного Хреста і ОБСЄ. Пошукова група говорить про те, що бетонні плити доводиться подрібнювати, щоб дістатися до тіл кіборгів. Ускладнюється процес і тим, що все ще зберігається можливість нових обвалів.
Сложности заключаются в том, что был произведен завал. Завал обвалился с третьего-четвертого этажа, то есть потолки сложились. Собственно, плиты очень тяжелые, они целостные, а тела находятся, собственно, под ними.
Терористи обіцяють встановити особи всіх загиблих та зв'язатися з їх родичами. Бої за Донецький аеропорт тривали майже безперервно з травня минулого року і до кінця січня. За майже 9 місяців боїв термінали та будівлі були повністю зруйновані ударами артилерії, а льотне поле все у воронках від снарядів. Точна кількість жертв з обох сторін, як і раніше, залишається невідомою.